Передавали в типограф, ту друкарню. Вони мали німецький, український шрифт. Тому що кожна за, за радянської влади, кожна машинка, кожна друкарня, всі шрифти були в спецвідділі. І якщо хтось надрукував, могли знати, якщо знають, де та машинка навіть друкарська є, могли його вирахувати. А тут ми мали німецький шрифт, який не був зареєстрований в К Г Б, і на ньому ми друкували відозви, брошури. І ті брошури йшли, значить, у нас, чому я кажу, був зв'язаний з залізничниками, значить, в, через Рабу з Німеччини йшли дуже багато поїздів з трофеями німецькими. Ну, там і машини, заводи, вежі, все розбирали. Ті на залізниці, вони мали пломбір свій, звичайно, відкривали ті вагони і туди розкладали ту літературу. То не було адресовано особисто комусь, просто для людей, які будуть відкривати, то будуть брати, кожен візьме і буде читати. Ну, якраз там було роз'яснення, що таке УПА, що таке бандерівці і так далі, що таке наш рух. Така коротенька історія, в фактах, знаєте, все було так стисло зроблено, щоб для людей, які то почитають, що він задумався. Все таке, що там не, не, не тільки одні тільки вбивають і так далі.